Гривень. Поясніть, будь ласка.
Я це все розумію, що ви говорите про нехватку коштів. Якщо зробити аналіз минулих років фінансування, воно ж також не фінансувалося. На протязі 9 і 10 років наша ні одна програма не фінансувалася за винятком програми оповіщення зв'язку. Якщо ми не проведемо інвентаризацію захисних споруд і не виділимо гроші на функціонування місцевих пожежних команд, це або ми їх не будемо мати, це вже керівник району повинен прийняти рішення. Я не маю розподілення коштів по сільських радах і по районах, у мене є фізичні цифри. В залежності на ті чи інші, якщо потрібні додаткові розрахунки, якщо буде ваш запит, ми зробимо ще додаткові розрахунки спільно з управлінням МНС України.
Дякую, Кундира.
Дякую, Олексій Петрович. Фракція «Свобода», Степан Бандера. Василь Зінович, тут, ось руку підняв. Звичайно, 86-й рік – трагічний рік для України в цілому, і не тільки для країни, але й цілого світу. Мене цікавить наступне. Значить, в той момент і в цей момент існує так звана програма виділення безкоштовного житла людям-чорнобильцям, які приймали участь на ліквідації наслідків аварії. Скажіть, будь ласка, скільки передбачено в нас сімей отримати безкоштовне житло на ці роки? Дякую.
Це питання не входить в нашу комплексну програму, це є державна програма, це не програма регіональна, і кошти ми отримуємо централізовано через Міністерство надзвичайних ситуацій.